Чи можна змінити своє життя на краще, чи це вже моя доля? Подібне питання виникало перед більшістю з людей. Часто можна почути: така вже моя доля, так у нього на роду написано, або це моя карма і тому подібне. Чи є це правдою? Чи справді життя людини залежить від так званої долі? Чи все ж людина сама є ковалем свого щастя? Багато філософів намагалося знайти відповіді на ці запитання, але до єдиної точки зору в цьому питанні людство так і не прийшло. І справді, на подібні питання неможливо відповісти, ігноруючи Бога та Його Слово Біблію. Адже саме в ній заховані всі таємниці людського буття. Саме в Біблії Бог дає необхідні відповіді на важливі питання людства. І будь-яка людина, яка намагається жити, ігноруючи Бога, схожа на сліпого, який вирушає у далеку дорогу без проводиря, або на того, хто намагається користуватися складним високотехнологічним приладом, ігноруючи інструкцію до нього. Чи можна вважати таку людину розумною? Відповідь цілком очевидна. В Біблії написано: сказав безумець в серці своєму, немає Бога. Псалтир 13.1. Якщо уважно досліджувати Біблію, то можна побачити, що Бог, звертаючись до людей, часто використовує слово «якщо». Наприклад, у книзі Второзаконня 28.1.2 і 28.15 він говорить: якщо ти, коли перейдете за Йордану землю, яку Господь Бог вам дає, будеш слухатися голосу Господа Бога твого, ретельно виконувати всі заповіді Його, які заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище всіх народів землі, і прийдуть на тебе всі благословення ці, і здійсняться на тобі, якщо будеш слухатися голосу Господа Бога твого.
Якщо ж не будеш слухатися голосу Господа Бога твого і не будеш старатися виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідаю тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі прокляття ці і заволодіють тобою. По суті, мова йде про свідомий вибір людини. Звичайно ж, в житті є і речі, які від нас не залежать, тому що Бог має право і владу робити все, що вважає потрібним. Але ж Він справедливий і не чинить свавілля. Ті речі, що трапляються, можуть бути наслідком виборів та рішень інших людей, з якими ми якось взаємопов'язані. Наприклад, діти можуть страждати через беззаконня їхніх батьків-дідів. Народ може страждати від неправильних рішень та дій з боку влади й тому подібне. Тут не просто за гріхи батьків діти відповідають. Але, наприклад, якщо батько наркоман чи пияк, то дитина не може народитися здоровою. От причина і наслідок. В деякій мірі це дуже схоже на формулу. Учора ми будували своє сьогодні. Сьогодні ми будуємо своє завтра. Наприклад, вчора чоловік прийняв рішення вкрасти, а сьогодні він сидить у в'язниці. А інший прийняв вчора рішення вчитися, а сьогодні він сидить у кріслі керівника бізнес-компанії. Все життя ми робимо вибір знову і знову. Вибираємо супутника життя, роботу, місце проживання, і як результат ми маємо те, що вибрали. Що ж робити, якщо ми вже зробили неправильний вибір і пожинаємо його небажані наслідки? Тут знову прийдеться вибирати, образитися на увесь світ і звинувачувати всіх або когось в своїх бідах та невдачах, чи визнати свої помилки і виправити їх. Отож, знову вибір. Аналізуючи все це, можна прийти до висновку. Доля – це не якась магічна особистість чи якийсь містичний жереб, а сукупність рішень та виборів самої людини.
Інше існує точка зору, що кожен має право на помилку. Що ж, справді, всі ми багато помиляємося. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але є один вибір, в якому нам ні в якому разі не можна помилятися. Це вибір полягає в тому, де і з ким ми проведемо вічність. Кожен з нас має тільки два варіанти. Перше місце, де людина може провести вічність, це резервація для порушників Божого закону під назвою пекло. Оскільки немає ні одної людини, яка б не порушувала заповіді Божі, то всі заслуговують потрапити туди. Другий варіант – це чудова нова цивілізація під назвою Рай, Царство Боже. Хто ж потрапить до нього? В Біблії кажеться, віруючий в Сина має життя вічне, а не віруючий в Сина не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Івана 3:36. Цікаво, що Біблія навчає і обіцяє вічне життя не хорошим людям, а віруючим. І це тому, що хоча винуваті перед Богом всі, за віруючих покарання взяв на себе Ісус Христос. Ви скажете, несправедливо. Ви хочете посперечатися з Богом і звинуватити в Його несправедливості? А що мішає і вам стати віруючими і дотримуватися заповідей, яких Він нам дав, та отримати таке, як ви вважаєте, незаслужене прощення гріхів і вічне життя? Все дуже просто. Всі люди грішні і заслужили пекло. Але завдяки тому, що Христос взяв на себе покарання за гріхи всіх людей і помер замість них на хресті, ті, що повірять в це і будуть жити згідно заповідей Його, воля Божа святість ваша, будуть жити святим життям, будуть виправдані на суді Божому.
Сам Христос обіцяє: істинно, істинно кажу вам. Це означає, направду кажу вам, хто слухає слова мого і вірить в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не переходить, але від смерті перейшов до життя. Івана 5:24. Тому, дорогі мої, почнімо жити правдивим християнським життям. Почнімо жити згідно закону Божого, згідно вчення церкви. Регулярно відвідуємо церкву, святі богослуження, берімо участь у святих тайнах, а найбільше у святій тайні сповіді і Євхаристії. Бо ж Христос каже, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого, і якщо не питимете Його крові, не матимете життя вічного. Тут треба застановитися, як часто це робити. На кожній літургії. Христос, бо служба Божа, навіть каже нам, Бог служить нам. І в цій службі Він запрошує нас. Пийте з неї всі. Всі, дорогі мої, недостойні, невибрані. Бо часто кажуть, що ми є негідними. Якщо будемо вважати себе негідними, то ми ніколи не причастимося, бо ми ніколи не будемо гідними. Юда зрадив Христа. Він вже продав його, узяв вже 30 срібняків, але на тайній вечері Христос не минає його, не вилучає його, не позбавляє, як ми би сказали, Євхаристії, а взяв хліб, розломив, сказав, то є тіло моє, то моя кров, і дав всім, в тому числі і Юді. Це мало послужити йому наверненням. Але він не скористався з цієї нагоди, яку дав йому Господь. Він і нам цю нагоду дає, тож і ми не опустімо.
Згадаємо, сам Люцифер був колись світлим ангелом, він ніс божественне світло, мав благодать, але втратив усе тому, що, перебуваючи у благодаті та істині, упав у зарозумілість і егоїзм.
Риси, дорогі мої, притаманні й нам, коли ми починаємо звеличувати себе над іншими, без упокорювання приймаючи дар, посланий Богом. Якщо цей дар не може гамувати наше серце, якщо божественна благодать не робить нас м'якішими, добрішими, а навпаки, ми стаємо все нестерпнішими й жорстокими, то цей стан відкидає нас далеко назад, і ми втрачаємо все, що вдалося набути за стільки років нашого духовного життя. Хіба це не страшно? Не попастися в першу пастку диявола, коли він заважав тобі стати християнином і почати духовну боротьбу, проскочити другий капкан, спокуси, розчарування, і після стількох перемог в одну мить позбутися усього через власну зарозумілість, марнославство і жорстокосердість стосовно інших. Це страшно, але так буває. І може ся стати з кожним з нас. Тут ніхто не є застрахований, тому і треба посилено молитися усім за усіх. Ви молитеся за мене, а я за вас і за всіх інших. Господи, Ісусе Христе, помилуй нас, змилуйся над нами, дай нам дійти, наблизитися до Тебе, не сходячи з вибраного шляху. А після років, коли ми будемо тверді у вірі і любові до Тебе, дай нам можливість йти ускореним, упокореним шляхом. Нехай не думаємо, що є великою цінністю, а усвідомлюємо, що живемо серед Твоїх милостей, і тому завжди дякуємо Тобі і оспівуємо Тебе, пам'ятаючи, Ти єдин святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос на славу Бога Отця. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Слова з літургії. Усе, що ми приносимо Тобі, Господи, є Твоє і так. Ти дав нам цю благодать, це бажання славословити Тебе. Усе це Твої дари. Дякуємо Тобі з них і пам'ятаємо, що Ти послав нам їх не для того, щоб ми просто схопили все це і втекли. Якщо, скажімо, мені подарували ікону, і я почну хвалитися перед гостями, які прийшли, що ця прекрасна ікона – діло рук моїх, хіба правильним буде мій вчинок? Хіба не слід у такому разі сказати, що це подарунок?
І ж розум підказує нам, нагадує, що ця ікона – то не твоє творіння. Це ще нещодавно її не було у тебе, що тобі її подарували. Так і всьому. Чи є у нас щось своє, чого б ми не мали? Все від Бога. І Господь дав нам не для цього, щоб ми забували про Нього, а щоб ми любили і дякували Йому. Адже справжня глибока вдячність сприяє розвитку взаємин. І Бог таким чином дає нам можливість зміцнити наш зв'язок з Ним. Але замість цього ми почнемо зміцнювати виключно самим собою, з власним «я», і вважати усе лише своєю заслугою. І коли ми так чинитимо, то обов'язково загинемо. Відкидаючи своє призначення, душа починає втрачати ті божественні дари, гнити і руйнуватися. Дуже важливо є, щоб ми врятувалися. Це наше завдання, зміст нашого життя – врятувати свою душу. А чи врятуємося? Ну тут треба серйозно нам замислитися над цим питанням. Якщо не вдасться врятуватися нам своїм життям, то який толк у всьому тому, що здобули за ці всі роки духовного життя? Як казав Ісус, яка бо користь людині, якщо вона здобуде увесь світ, а занепастить свою душу? І для того, щоб не занапастити свою душу, необхідно вести серйозну боротьбу, докладаючи зусиль, свідомо і з упокорюванням. Пригадуєте, що сталося з євангельським фарисеєм з притчі? Вже який раз ми про це говоримо. Він прийшов у храм, помолився і молитвою, поза сумнівом, здобув божественну благодать. Тобто до певного моменту усе було добре. Але вийшовши з храму, цей чоловік позбувся усього. Щойно був успішним праведником, а додому повернувся повним невдахою, без усіх тих дарів, якими, як йому здавалося, він володів. З митарем усе сталося рівно навпаки. Увійшовши до храму втраченим грішником, убогим і духовно спустошеним, він не вийшов багатою людиною, яку сам Господь наводить для нас у приклад.
Бог виправдав його, він здобув прощення, милість, розраду і спокій. Іншими словами, знайшов тиху гавань, хоч і був грішником. Господь змилувався над ним, а фарисей, маючи духовні багатства, втратив усе. І таке може статися з кожним з нас. Бог усім нам посилає на шляху безліч гаваней. Усі вони прекрасні, і наш корабель з легкістю може кинути в кожній з них свій якір. Звичайно, у гавані теж можуть бути невеликі хвилі, але при цьому все одно почуваєш себе в безпеці. І церква, сім'я – це якраз ті самі гавані нашого життя. У тебе є сім'я. Ти колись думав про те, що твоя сім'я, твій будинок – це справжнісінька тиха затишна гавань. Приходиш додому, бачиш своїх дітей і з радістю кажеш, як добре, що в мене є будинок. Гавань, яка утішає і зміцнює душу. І будь-яка чеснота – це Божий дар і гавань. Коли ти молишся, коли жертвуєш чимось заради дітей і чиниш по любові, усе робиться для того, щоб наш корабель увійшов до тихої і затишної гавані. Питання божественного задуму і людського призначення – це та пристань, до якої ми прагнемо підійти. Тут надійно і безпечно, тут справжнє життя. Піти на дно біля самої пристані. Кажу все це тому, що мене дуже засмутила одна звістка, отримана вчора. Отче, моліться за мене, я розлучаюся. Я люблю свою дружину і раніше гадав, що ми завжди будемо разом. Хіба це не корабельна троща? Усе так добре починалося. Молоді люди зустрічалися, взялися за руки, їм було добре разом, і раптом корабель тоне біля самої пристані, у гавані, яку сам Бог послав їм на шляху, у шлюбі. А скільки церковних людей, що піднялися на велику духовну висоту, ченці, священники, раптом падають, втрачають все, що набули, кидають усе і зазнають корабельної трощі, спокушаючи усіх навколо.
Людина стала священником, щоб рятувати свою душу, а замість цього нестримно наближається до власної погибелі. Постригся в ченці, бажаючи присвятити усе своє життя Богові, але навіть така жертва ще не дає йому гарантій спасіння. Небезпека підстерігає всіх, неймовірно. І Євангеліє не приховує від нас цю небезпеку, навпаки. Згадаймо апостолів, як Петро казав Ісусові: якщо всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушуся. Але відрікся, відрікся, перебуваючи поряд з Христом, втратив віру, той самий камінь, на якому збудую церкву мою, Матея 16:18, захитався, зірвався зі скелі і потонув. Причому кілька разів, пам'ятаєте, як він злякався розпитувань слуг, не знаю цього чоловіка. А Христос у цей час був зовсім поряд. Чи апостола Тому. Пам'ятаєте, він взагалі сказав, якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця в його рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Хіба це усе не корабельна троща? У когось більша, у когось менша. Юда взагалі зрадив Христа, продавши його за 30 срібних монет. Будучи серед обраних, перебуваючи в безпосередній близькості від Ісуса, він зрадив його, пішов на дно. Ми з вами тільки прагнемо до того, щоби стати учнями Господа, а Юда, будучи одним з найближчих його учнів, зазнав корабельної трощі прямо поряд з учителем. Теж можна й сказати і про фарисея з притчі, і про Демаса, найближчого учня апостола Павла. Згадаємо послання апостола, скільки разів він називав Демаса своїм соратником, а потім читаємо: Демас залишив мене, полюбивши нинішній вік. 2 Тимотея 4:10. Демас полюбив світ. Місто, куди він вирушив Солунь, полонило його своїми вогнями, нічним життям, веселощами та іншими земними радощами. Перебуваючи раніше поряд із святими апостолами, ця людина втратила усе.
Дорогі мої, нехай і ми не втратимо те, що мали, бо так важливо, оці духовні дари, які ми в часі посту назбирали, щоб коли прийдуть свята Великодні і по святах, ми їх не розтратили швидко, або й зовсім не втратили. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!